Ми робимо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не пропустити нових відео. першого листопада, четвер. В Лондоні набуває чинності нова адміністративна реформа. Внаслідок цього британська столиця поділена на двадцять районів, так званих боро. другого листопада, п'ятниця. Через довготриваючі заворушення карлістів в Іспанії королівським указом скасовується конституція. Партія карлістів забороняється, також проходять масові арешти керівництва. третього листопада, субота. Російський генерал-губернатор Великого князівства Фінляндського Микола Бобриков наказує фінському сенату якнайшвидше виконати положення маніфесту про російську мову. Крім того, всупереч положенням цього маніфесту, він доручив губернському правлінню з першого січня тисяча дев'ятсот першого року використовувати тільки російську мову. Того ж дня, третього листопада, в опублікованій статті Fortnightly Review голова морської митної адміністрації в Китаї Пітер Харт оцінює досить низькими шанси виживання європейців в Китаї. четвертого листопада, неділя. На референдумі в Швейцарії було відхилено запровадження пропорційної виборчої системи для виборів Національної ради. п'ятого листопада, понеділок. У Бремені в Німеччині діагностовано випадок чуми. шостого листопада, вівторок. Республіканець Вільям Мак-Кінлі переобраний президентом С Ш А. Того ж дня, шостого листопада, проти депопуляції Франції до Сенату в Парижі вноситься подання. Відповідно до нього неодружені особи обох статей старші тридцяти років повинні сплачувати з першого січня тисяча дев'ятсот першого року спеціальний податок у розмірі п'ятнадцять відсотків. сьомого листопада, середа. Загальні вибори в Канаді завершилися великою перемогою лібералів під керівництвом прем'єр-міністра Вільфріда Лор'є, який перебуває на посаді з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Того ж дня, сьомого листопада. Згідно зі статистичними даними французьких газет, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Франції відбулося сімсот сорок страйків, в яких брали участь майже сто сімдесят сім тисяч робітників. восьмого листопада, четвер. Вхід на Паризьку всесвітню виставку в цей день безкоштовний, але це не призводить до збільшення кількості відвідувачів.
Того ж дня, восьмого листопада, король Італії Віктор Еммануїл третій своїм указом розпускає муніципальну адміністрацію Неаполя та наказує провести розслідування щодо цієї адміністрації, яка нібито контролюється терористичною політичною таємною організацією Каморра. Того ж дня, восьмого листопада, прем'єр-міністр Іспанії Марсело де Аскарага і Палмеро оголосив у Мадриді, що Іспанія продала свої останні тихоокеанські володіння Кагаян і Лібут Сполученим Штатам Америки за сто тисяч доларів. дев'ятого листопада, п'ятниця. Бельгійський уряд, на чолі з прем'єр-міністром графом Полем де Сметом де Наєром, який представляє інтереси католицької партії, формує комітет експертів і парламентарів для розробки пропозицій щодо реформи армії. Створення цього комітету є поступкою перед опозицією після поразки на виборах двадцять сьомого травня. Того ж дня, дев'ятого листопада, тайфун у Гонконзі забрав життя майже тисячі людей. десятого листопада, субота. Квитки на урочисте закриття Всесвітньої виставки в Парижі зросли у п'ять разів у порівнянні із жовтнем. Того ж дня, десятого листопада, на Піренейсько-американському конгресі в Мадриді, в якому взяли участь представники Іспанії, Аргентини, Чилі, Коста-Ріки, Еквадору, Гондурасу, Мексики, Нікарагуа, Перу та Уругваю, колишня колоніальна держава Іспанія підкреслила необхідність об'єднання держав Латинської Америки, щоб мати можливість протистояти економічному імперіалізму С Ш А.